Сьогодні будемо готувати найпростіший та найсмачніший салат з простих інгредієнтів на кожен день і на святковий стіл. Беремо відварену курячу грудку, дрібно нарізаємо її і кладемо в глибоку миску для салату. Цибулину також дрібно нарізаємо. Додаємо трошки солі, трошки цукру, трошки оцту та звичайної води. Перемішуємо все ложкою і залишаємо на кілька хвилин маринуватися. Для маринування цибулі я люблю використовувати яблучний оцет. Він більш м'який у приготуванні і дуже корисний для нашого здоров'я. Цей натуральний продукт виготовляють з яблучного сидру або бродіння яблучного соку. І за смаком він виходить набагато смачнішим. Тепер беремо свіжі огірочки, нарізаємо їх дрібними кубиками. Намагайтеся подрібнювати огірочки максимально дрібно. Так готове блюдо вийде ніжнішим і соковитішим. Підготовлені огірочки відправляємо в ємність із курячим м'ясом. Відварені курині яйця тремо на великій терці і кладемо в миску для салату до нарізаних інгредієнтів. Невеликий шматок твердого сиру за вашим смаком також тримо на дрібну терку, отримуючи своєрідну сирну стружку. Ось приблизно так. Сирну стружку також перекладаємо в ту ж миску для салату. Беремо кілька пір'їв молодої зеленої цибулі, дрібно нарізаємо і кладемо в миску для салату. Висипаємо підготовлену цибульку в салатник і залишилося ще зовсім трошки. Ріпчаста цибуля за цей час вже добре замаринувалася, і ми можемо використовувати її у подальшому приготуванні. Перекладаємо мариновану цибулю в миску для салату. Трохи солимо, перчимо, додаємо майонез і перемішуємо всі інгредієнти салату ложкою. У приготуванні страв я завжди використовую майонези домашнього приготування. Мої рецепти приготування майонезу ви можете переглянути на моєму каналі або ж на сайті. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Отже, в нас все готово. Ми зробили просто неперевершений салат. Подивіться, який він яскравий, привабливий та спокусливий своїми смачними запахами. Обов'язково спробуйте приготувати. Смакота нереальна. Якщо дуже хочеться смачненького, а часу не вистачає, це просто ідеальний варіант. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Па-па!